Консультація для батьків. Як зробити вугільний фільтр для очистки води. Сьогодні поговоримо про плюси та мінуси вугільних фільтрів. Побачимо приклад фільтрації води. Активоване вугілля – це вуглецева пориста речовина, яка здатна відштовхувати воду і поглинати речовини, гази. Активоване вугілля вважається найвідомішим сорбентом для поділу та очищення речовин. Субстанцію отримують з деревного вугілля, кам'яновугільного коксу та горіхової шкарлупи шляхом обвуглення. Цікавий факт про активоване вугілля. Велика кількість пор сприяє утворенню величезної поверхні. В одному грамі вугілля розміщується від 500 до 2200 метрів квадратних площі. Матеріали. Банка ємкістю 500 мл, літрова пластикова пляшка, вата, бинт, ножиці, активоване вугілля 50 таблеток. Візьміть прозору чисту пляшку з-під молока або води. Обріжте денце. В широкий бинт або марлю вкладіть вату, обмотайте кількома шарами. Помістіть у імпровізовану лійку з пляшки. Роздробіть таблетки з активованим вугіллям. Це зручно робити за допомогою ручної часникодавки або горіхоколу. Ще можна вкласти в серветку і подрібнити молотком. Висипте у пляшку на бинт з ватою, накрийте шаром вати. Знову створіть ватно-марлевий шар та покладіть зверху. Всі шари треба гарно утрамбувати. Ваш фільтр готовий. Залийте у лійку воду і подивіться, як вона поступово просочується. У вугільного фільтра є переваги і недоліки, про які треба знати. Великі пори речовини затримують хімічні елементи з крупними молекулами. Солі важких металів, алкалоїди, барвники, глікозиди, феноли, токсини. Добре фільтрується хлор і органічні речовини, але ніяк не покращується жорстка і залізовмісна вода. Не знезаражуються бактерії та віруси. Невисока швидкість фільтрації, доступний малий об'єм рідини. Тому наш експериментальний фільтр не слід використовувати для очищення питної води, лише як наочну модель для спостережень.